Смертельні ревнощі. На Верховинщині чоловік сокирою вбив знайомого. Правоохоронці оперативно затримали 25-річного мешканця району. Повідомлення до поліції надійшло від жителя села Ільці. В гужовому транспорті він виявив тіло 41-річного односельця з ознаками насильницької смерті.
На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група Верховинського відділення поліції, слідчі слідчого управління та криміналісти. З'ясовано, що між чоловіками виник конфлікт на ґрунті ревнощів, у ході якого 25-річний зловмисник вдарив знайомого сокирою, спричинивши смертельні тілесні ушкодження. Після скоєного він втік та переховувався у помешканні родича, де його розшукали та затримали поліцейські. З місця події вилучені речові докази. Фігуранта затримано у процесуальному порядку. Йому вже повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
Наразі триває слідство за скоєне. Чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 15 років.
Підвищити доступність міської інфраструктури. У Франківську завершать облаштування ще одного безбар'єрного маршруту. Йдеться про вулицю Героїв УПА. Тут прокладають нові тротуари, встановлюють пандуси та роблять пониження на переходах.
Ще одна вулиця, яку нам було доручено зробити доступною, це і вулиця Героїв УПА. Це від вулиці Вовчинецької, ну і відповідно туди в сторону вулиці Софіївки. Чому цей саме маршрут? Тому що там є така установа, як Донбас Прикарпаття, відповідно, установа для людей з інвалідністю. Так само ми маємо на вулиці Софіївці приміщення, де планується реабілітаційний центр.
Раніше роботи з доступності зробили на Вовчинецькій, Мельника, Незалежності, Чорновола та Мазепи. У планах ще кілька проблемних ділянок.
Це вулиця Матейки, там необхідно буде зробити обов'язково, десь наші там порахували кошторис, я сподіваюся, що ми її закінчимо. Так само на вулиці Сорохтея ми плануємо декілька переходів зробити, і в районі Коновальця, де буде світлофор новий вставитися, там так само будуть зроблені нові переходи понижені. І подивимося по часу, подивимося по фінансуванню, ми ще хочемо на вулиці Привокзальній.
До слова, облаштувати вулиці планують до кінця року, а після на кріслах колісних їх перевірять на доступність. Діана Висоцька, Віталій Маглаці, телеканал 402. В пріоритеті комфорт для людей. Традиційна велоінспекція проїхалася центральною частиною міста. Проінспектували вулиці Шевченка, Національної гвардії, Сахарова та Бандери. Серед основних проблем – питання вивезення сміття та подекуди незадовільний стан дороги.
Є проблеми, які треба вирішувати, з смітниками проблема, проблема з розкопками, проблема з вивозом сміття на вулиці Коновальця 149, треба прийняти рішення зараз. Або розширити, або десь частково побудувати ще один сміттєвий майданчик. Ну, багато роботи, тому працюємо для того, щоб Дійсно, місто було чисте і упорядковане.
Я, скажімо так, занотував і зразу передав в роботу, але вони не є критичними, тобто це робочий процес. Єдине, що було по одній адресі трошки засмічена територія, але зараз це оперативно прибереться і, в принципі, все буде добре.
А ще міський голова разом з комунальниками відвідали заклади освіти, зокрема ліцеї номер 12 та номер 21. Останньому зробили великий хімічний кабінет із сучасним ремонтом та облаштували кабінет праці.
Почався новий навчальний рік. У нас є новизна, яка стосується STEM-лабораторії. Ми її розширили, значно розширили. Зараз чекаємо просто на кошти бюджету участі, щоб поповнити її новим обладнанням. Крім того, у нас прекрасний кабінет обслуговуючої праці. Він уже входить в дію, сучасний ремонт, все дуже гарно зроблено. І тільки теж очікуємо на поступання коштів від місцевого бюджету.
Особливу увагу під час велоінспекції приділили зверненням мешканців. Хтось активно задумується над тим, щоб перейти на індивідуальне опалення, а хтось давав пропозиції, як ще можна покращити місто. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Підтримати місцевих фермерів і крафтових виробників. У Франківську відбудеться перший цьогорічний осінній продовольчий ярмарок. Тут гості та жителі міста зможуть придбати сільськогосподарську продукцію та домашні продукти, натуральні сири, м'ясні та молочні делікатеси, мед, фрукти та овочі нового врожаю.
27 вересня запрошую на перший ярмарок, який проведемо в Івано-Франківській громаді. І знову будуть представлені сільгоспвиробники з різних куточків Прикарпаття. Вони запропонують широкий асортимент продукції за найдоступнішими цінами, часом нижчими, ніж у торгових мережах. А що ще не менш важливо, усе це вирощене та виготовлене в нашій області нашими людьми. Запрошую виробників долучатися, а мешканців та гостей краю підтримати місцевих виробників і придбати смачні частування.
Аграрний сектор Прикарпаття – один з ключових компонентів розвитку області, переконані ВОДА. Щоб підтримати місцевих аграріїв, держава запровадила низку програм. Зокрема, діє компенсація 25% вартості української сільськогосподарської техніки.
Держава підтримує наших виробників. Діє програма компенсації 25% вартості української сільгосптехніки. Уже 46 підприємств області придбали понад 70 одиниць техніки і отримали від держави більш ніж 10 мільйонів гривень відшкодування. Аграрії мають змогу скористатися субсидією у розмірі 4 тисячі гривень на гектар для тих, хто має від 1 до 120 гектарів землі. Цього року надійшло 80 заявок на майже 10 мільйонів гривень. Передбачено й дотації на утримання поголів'я тварин.
До слова, перший продовольчий ярмарок відбудеться вже 27 вересня у селі Крихівці Івано-Франківської громади. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Знайти свою майбутню справу. У Франківську у центрі «Дія.Бізнес» проведуть безкоштовну бізнес-гру для дітей. Учасники зможуть запустити власне виробництво, навчитися формувати ціну, працювати в команді, шукати партнерів і конкурувати на ринку.
1 жовтня наш центр проведе вперше таку бізнес-гру для підлітків разом у партнерстві з бізнес-школою «Бізон» від Нової енергії. Ця гра допоможе підліткам зрозуміти, як створити свою власну справу, як створити свій бізнес, як створювати команду, як керувати нею, як взаємодіяти, тобто вона навчить комунікації, як управляти, керувати коштами, бюджетом і тим іншим. Тобто всіма головними складовими, що потрібні в діяльності в підприємській діяльності.
Для дітей підготували реальні бізнес-завдання. Вони створюватимуть капелюхи для шефів ресторанів. Переможцем стане той, хто стане найбагатшим виробником у грі, розповідають організатори.
Вони реально стають виробниками продукту. Їхніми продуктами будуть капелюшки для шефів різних ресторанів. Вони будуть мати час на закупівлю сировини, на виробництво і на продаж. Ми в процесі гри хочемо їх навчити, як працює ринок, як формувати саме ціну, що ціна на початку, ціна на сировину може мінятися, ціна на сам продукт мінятися, від чого залежить ціна продукту. Хто заробить більше грошей, там реальні будуть в нас гроші водитися. Хто заробить більше грошей, хто стане найбільшим виробником продукту в грі, той відповідно і переможе.
Подати заявку на участь можна до 1 жовтня. Зареєструватися можуть діти від 10 до 14 років. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Голос українського генія під натхненну музику. 25 вересня на сцені Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк оживе опера «Катерина» Миколи Аркаса, створена за мотивами одноіменної поеми Тараса Шевченка. Постановка розповідає трагічну історію молодої дівчини, яка закохується, але стає жертвою зради та осуду суспільства. Головну роль виконує солістка філармонії Анастасія Михайлів. Зізнається, для неї це випробування і емоційне, і фізичне.
Насправді це така боротьба людини, яка хотіла чимось відрізнитися. Вона мала свої почуття, вона любила, вона проста дівчина, яка просто хотіла, щоб її оберігали і не засуджували. Але життя склалося по-іншому. Взагалі виконувати цю роль складно, бо вона дуже, музика дуже красива, але складна, що емоційно, що фізично, тому що третя дія практично побудована на Катерині. Вона виконує 30 хвилин, співає сама Катерина.
Ця опера не лише відродження класики, а й сучасна розмова з глядачем про любов, честь, відповідальність та силу людського духу. Режисер-постановник наголошує, важливо, щоб ця історія звучала близько сучасній людині і нагадувала про цінність кожного вибору.
Це історія про окупацію.
І про окуповану свідомість, якщо хочете. Тому що в часи Шевченка і в часи Аркаса це була частина Російської імперії. Російська імперія завжди робила зі своїми територіями те, що вона зараз робить з тимчасово окупованими територіями. І дуже важливо пам'ятати, яким чином жили ці люди.
В майбутньому опера в концертній залі звучатиме частіше, каже директор обласної філармонії Володимир Рудницький. Планують щороку ставити одну-дві постановки. Адже в Івано-Франківську немає оперного театру, тому глядачі не мали змоги побачити постановки цього жанру. Філармонія ж стане тим місцем, де найяскравіше звучатимуть класичні та сучасні твори оперної музики.
Про що я? Це про те, що у нас є оркестрова яма, де наш диригент Роман Михайлович разом з симфонічним оркестром працюють, так? У нас є чудова сцена якраз для постановки таких опер, подібних, як от буде в четвер Микола Аркаса. І третє, це справді наша чудова акустика, жива акустика нашої філармонії, чим не дуже можуть порівнятися інші зали нашого міста. Ну і четверте, звичайно, наша філармонія побудована все ж таки як театр Монюшки, який збудували тут поляки в 1891 році.
Почути та побачити прем'єрну оперну постановку охочі зможуть також 23 жовтня та 6 листопада о 18:00. Віталія Куч, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Надійшло повідомлення про те, що в селищі Ворохта, що в Надвірнянському районі, водій автомобіля збив овець та поїхав з місця події. Поліцейські групи реагування патрульної поліції попередньо встановили, що 32-річний водій автомобіля «Форд Фокус» у темну пору доби не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на сільськогосподарських тварин, які рухалися по центральній частині проїзної дороги, яка не освітлювалась. Керманича автомобіля поліцейські перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий. Поліцейські притягнули водія до відповідальності за статтею 122 з позначкою 4. Йдеться про залишення місця дорожньої транспортної пригоди. Статтею 124 порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна. Та статтею 126 йдеться про керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом або не пред'явила їх для перевірки, або стосовно якої встановлено тимчасове обмеження у праві керування транспортними засобами Кодексу України.